Щороку у другу суботу вересня ми вітаємо спортсменів, тренерів, працівників галузі та всіх, хто присвячує себе розвитку спорту. Цього разу в Коломийській громаді все відбувалося без гучних урочистостей, адже війна диктує свої умови. Однак незмінними залишаються вдячність і пошана до тих, хто творить спортивну славу громади.
Поточний рік, який ще не закінчився, і ми б'ємо вже всі рекорди. Дякую вам, перш за все, спортсмени, дякую вам, тренери. Але я хочу сказати одне, що у вашій перемозі є клопітка праця великого ланцюжка людей. Я хочу сказати велике дякую першочергово тренерам, другочергово тим людям, які допомагають нам у межах місцевого самоврядування.
Очільник громади Богдан Станіславський мав нагоду не тільки вручити відзнаки кращим спортсменам та тренерам цього спортивного року, але й посвідчення спортсменам, які тепер гордо носять звання майстра спорту України.
Це клопітка праця щоденна, і я це бачу, як ви працюєте. Дякую вам за це. Коломийська громада велику увагу приділяє розвитку спорту, підтримці. Навіть в цей тяжкий час ми все рівно будуємо нові майданчики. Зараз в п'ятій школі вже майже на завершенні новий майданчик з поліуретановим покриттям під баскетбол.
Заслужені нагороди на урочистостях отримали чемпіони світу, Європи та України, меценати, а також військові і ветерани, які мають неабияку силу волі та розвивають у громаді адаптивний спорт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».